Пропагандист Соловйов принижено вибачився перед чеченцями та Апті Алаудіновим. Це сталося після звинувачень пропагандиста на адресу кадирівського воєнкору Романа Альохіна в тому, що він отримує нагороди незаслужено. Кадирівці сприйняли питання Соловйова як особисту образу, вирішили показати, хто там в Російській Федерації головний. Найбільше Апті Алаудінов образився на те, що Соловйов не звернувся до нього особисто, а через соцмережі все це подав.
Хочу нагадати, що якщо ви ставите мені питання в інформаційному полі, питаєте у міністра ДВКР, ви питаєте у всіх, чому Альохін в лавах армії і спецназу Ахмат.
Хотел бы вам напомнить, что если вы мне задаете вопрос в инфополе, спрашиваете у министра, у ДВКР, у всех вы спрашиваете, почему Алехин находится. Мы на эту тему с вами говорили 500 раз, вот сейчас 501 раз повторюсь.
Ми говорили про це 500 разів, а зараз я повторю 501 раз. Альохін спокійно, як і інші.
Алехин спокойно, как и другие. 23 тысячи добровольцев, которые были у меня в спецназе «Ахмат», заключил 4-месячный контракт и пришел ко мне по контракту.
23 тисячі добровольців, які були в моєму спецназі Ахмат, підписали 4-місячний контракт і прийшли до мене за контрактом.
Если его заключите вы, Владимир Рудольфович, я буду воевать точно так же и с вами.
Якщо ви його підпишете, Володимире Рудольфовичу, я буду боротися так само і з вами.
Вже навіть трохи погроза про войовничі настрої Апті і Рудольфовича в лавах кадирівців. Відео, як пояснює Алаудінов, поширилося по мережі з урахуванням вже натягнутих стосунків між держсітками, Альохіним та також іншими телеграм-оглядачами, викликало інформаційний бум. Мовляв, пропаганда вирішила посадити, присадити того, хто тягне на себе ковдру.
Хто дав йому добро на зустріч з іноземними журналістами, російському військовослужбовцю і розповідати про подробиці операції?
Журналистами, российскому военнослужащему и рассказывает им детали операции. Я просто понять, это прошло согласование.
Я просто хочу зрозуміти, це було домовлено? Хто він?
Он кто? Почему он постоянно находится в Телеграме и размещает посты?
Чому він постійно сидить в Телеграм і публікує пости?
То есть это
Тобто зараз кожен військовослужбовець з передової має на це право?
право это делать? Напомню, что есть ограничения даже для тех, кто связи нахождения в социальных сферах.
Нагадаю, що в соціальних сферах існують обмеження навіть на види засоби комунікації.
Кто этот жулик, который почему-то заканчивает
Хто ж цей пройдисвіт, який чомусь закінчує свої повідомлення фразою «маю честь»?
имею? Во-первых, офицерское обращение в царской армии.
По-перше, нагадаю, це була промова офіцера в царській армії.
Он не является военным офицером.
Він не є військовим офіцером.
Какой у него
Яке його військове звання? Яке військове звання у цього шматка зрозумілої речовини?
воинское звание у этого
Як легендарний загін Ахмада може тримати його в своїх рядах?
Как может Ахмат в своих рядах держать это?
Тому я звертаюся до компетентних, не до цього негідника, який примудрився сказати таке іноземному журналісту.
Обращаюсь к компетентным, который умудрился вот такое сказать иностранному журналисту.
У напрямку Суджі труба. Вони зайшли і йшли по ній з цієї точки. Вони пройшли близько 16 кілометрів.
Ви були частиною цієї операції?
Так, я організував вхід, постачання всієї операції, логістику і, відповідно, замінював командира, коли він відпочивав.
Що це? Я вас питаю. Що це? Тобто, де мав бути військовий у цей момент?
Находиться где? Он выполняет
Чи виконує він завдання свого керівництва? Він хороший чи поганий?
Хороший он, плохой он.
Не задавайте питань і не запитуйте мене.
Задавать мне вопрос и спрашивать у меня.
Так, звичайно, я не уповноважував його на це інтерв'ю.
Да, конечно, я его не уполномочил на это интервью, это однозначно.
Це однозначно.
Но если по этому поводу кто-то должен какое-то решение принимать, это должны принимать те, кто имеет на это право.
Але якщо хтось має ухвалити рішення з цього приводу, то його мають ухвалювати ті, хто має на це право.
Спрашивать у меня, почему он то или почему он это, это уже, мне кажется, как командир, я сам разберусь тут.
Питаючи мене, чому він такий або чому він такий, мені здається, як командиру, я сам розберуся. Якось спробую.
Уж пытаюсь как-нибудь.
Але найбільше мене зачепило інше.
Но больше всего меня задело другое. Он уже, наверное, получил награду за гуманитарочку-то недорого.
Ймовірно, він уже отримав нагороду за гуманітарну допомогу недорого.
У меня тогда теперь встает вопрос к вам, Владимир Рудольфович, мой дорогой друг, как вы меня называете.
Тоді у мене до вас питання, Володимире Рудольфовичу, мій дорогий друже. Як ви мене називаєте? Ви десь бачили ситуацію, коли я комусь вручаю державні нагороди за гуманітарну допомогу, так?
Вы где-то у меня видели ситуацию, когда я за гуманитарочку кому-то госнаграды даю, да? Вы можете такой факт мне показать?
Чи можете ви мені показати такий факт? Мені навіть самому цікаво.
Мне это даже самому стало интересно.
Ще й гуманітарка додалася. 20 березня міністр Чечні зовнішніх зв'язків Ахмед Дудаєв опублікував у своєму телеграм-каналі два відео. На першому сам Дудаєв каже, що такі собі недоброзичливці намагаються порушити дружні стосунки чеченської влади та Соловйова, адже той в ефірі промовив матір їхню.
У контексті вашого звернення до цього персонажа ви сказали слова «вашу мати». І для того, щоб застерегти наші шанобливі дружні відносини від зазіхань цих сатаністів, хотів би попросити вас уточнити, чи мали ці слова якесь відношення до представників Чеченської Республіки або спецназу «Ахмат». Бажаю вам успіхів і всім нам у досягненні якнайшвидшої перемоги над сатаністами. Ахмат Сіла Аллаху Акбара.
Друге відео майже 2 хвилини пояснень від Соловйова, адже Рудольфович, як люблять говорити на Росії, став біля ніг господаря і слухняно помахав хвостиком.
Привіт! Моє ставлення до героїчного подвигу чеченського народу, до легендарного спецназу «Ахмат», до спецназу «Ахмат» або до багатьох інших частин і формувань, які носять ім'я видатного державного діяча, героя Росії Ахмата Кадирова, загальновідоме. Під час спеціальної військової операції я був у багатьох підрозділах і дружу з багатьма керівниками як Чеченської республіки, так і самого підрозділу. Дивно, що комусь могло спасти на думку, що під час моєї гнівної тиради, присвяченої тому, що, на мій погляд, абсолютно негідна людина кидає тінь на бездоганну репутацію легендарного спецназу, комусь могло здатися, що мої слова стосуються безпосередньо керівництва Ахмата або мого друга Апті Алаудінова.
Може відноситися тільки до тих шайтанів, які намагаються зганьбити легендарних юнітів.
Легендарные подразделения.
Їм, тим, хто не може прийняти рішення, тим дивовижним людям, які не хочуть зібратися разом і вирішити проблему, про яку я вже не раз згадував.
Многократно говорю.
Тобто, звичайно, це не має нічого спільного ні з керівництвом Чеченської республіки, ні з керівництвом Ахмата, ні з бійцями, справжніми бійцями Ахмата, і не з тими, хто притискається і намагається зганьбити цей легендарний підрозділ. Тому, якщо хтось думає, що може посварити мене з моїми друзями і братами, він сильно помиляється. Цього не буде.
В результаті 23 днів служби Альохін прозвітував про те, що став повним кавалером вищої нагороди Ахмат, ордену спецназ Ахмат та загалом нагород Ахмат, у тому числі медалі групи Аїда. Одну з них, до речі, за ту саму трубопровідну операцію «Потік». На час війни всі контракти з Міноборони, до слова, діють безстроково. Як Роман Альохін зміг розірвати контракт та звільнитися зі служби, достеменно невідомо.